Друзі, всім доброго дня. Сьогодні середа, аж дев'яте квітня, на годиннику пів третього дня. І сьогодні я наконець-то родив вам записати відос по поводу того, а хто ж все ж таки виграв цю машинку від Shell. А, коротше, довго я збирався, я поки не знав, як його зробити, цей, е, цей розіграш. Ну, виходить, там є функціонал в монобанку, але коли ти заходиш з телефона, його нема. Тобто не можна тут розіграти ніяк. Я, коротше, давай гуглити. Загуглив. Оказується, це треба робити з компуктера. Заходити на цю банку через веб-страничку, потім е, знизу там на веб-страничці вибираєш розіграти, потім сканіруєш ку ар-код, коротше, з телефона, з додатка, і все, і, і підключається така адмінка, з допомогою якої ти можеш там, е, типа, це все вже робити і роз, е, ну, коротше, робити цей розіграш. Я в цьому всьому роздуплився, включив камерку е, і записав, е, получається, хто виграв. Залогінився в банку. Розіграти серед кратних поповнень за весь час. Кратність поповнення в гривні, значить, ми договорилися, що буде десять. Кількість переможців один. Тут моя почта. Розширені налаштування. Що тут? Можливість перемагати кілька разів в одній банці. Хай буде. Участь організатора збору. Ні, не треба. Показати учасників. Так. <laughs> Підготовка розіграшу. Показати учасників. сорок п'ять учасників, пацки, сімдесят три поповнення. чотириста сорок один шанс у сумі. чотири триста тринадцять бере участь в розіграші. І перший розіграш. У розіграші беруть участь донатори інших банків, які зазначили свої дані для зв'язку. Ну окей, питань нема. Так, що у нас тут по учасниках? Ого, скільки учасників. Так, так, так. Ось кнопка «Перемішати і розіграти». Коли я її нажму, вам прийде смс-ка на Монобанк, що ви виграли, і, типу, і все, будемо зв'язуватись з вами. <laughs> Так. Самий топ донатір у нас Юрій Воловецький. Він купив сто двадцять п'ять шансів.
А потім вітання з Києва. Дякую за крутий контент. Так людина підписалася, п'ятсот шансів. Ой, п'ятсот гривень, це у нас п'ятдесят шансів. А, Віталій, я так поняв, це наш Віталь. триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять шансів. Іван Л. І далі вже йдуть всі по десять шансів. Ви їх бачите на екрані. А, да, дев'яносто гривень, це дев'ять шансів. Владислав Хас, п'ятдесят гривень, п'ять шансів. Дмитро, Олександр. Так. Е... Ну от, в принципі, і всі. Напевно, всі. Да. І ті, хто скинули по десять гривень, тут також є. Да, бачу кучу донатів від Олега, бо я думав, як це він коли кидав по десять гривень. В принципі, тут все є. А, все, пацани, зараз будемо <laughs> нажимати кнопочку і подивимося, хто виграє. Так, три, два, один. Ага, дивіться, залишився один крок до фіналу розіграшу. До наступного етапу будемо підбито підсумки, а переможця буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведеного, змінити результати вже проведеного розіграшу у цій банки не можна. Але можна провести до п'яти розіграшів, включно, а, включено можливість перемагати кілька разів в банці. Переможці минулих розіграшів також приймуть участь. Ну, окей. Ми підтверджуємо, і зараз, по ідеї, має показати людину. Підтверджую. І це... Ех. Нема підпису. Хто це? Це просто якийсь... якась людина без підпису. Сума донатів двісті. Період донатів чотирнадцятого нуль третього. Тобто півмісяця тому він задонатив пів першого ночі двохсоточку. І за це він получає а, цей. Так, відос ми сохраняємо. Хоча, в принципі, я його записував. Зберегти в форматі ем пе чотири.
Він получає машинку нашу на радіокерування. Погано, що тут немає підпису. Звірятко тут написано, це означає, що він просто хотів залишитися анонімом. І да, да, бачите, виграла людина, яка задонатила півмісяця тому. І сума платежу донатів, верніше, сума донатів була двісті, але я так бачу, що тут був просто одним платежем донатик двісті гривень, чотирнадцятого нуль третього, пів першого ночі. <laughs> Пів першого ночі людина не спала і виграла машинку на радіокеруванні, пацани. Ти й так. Всім дякую, хто кидав на цю баночку. Не знаю, що з нею далі робити. Вона так і буде далі, певно. І щось придумаємо. Привітаємо нашого переможця і будемо чекати якихось контактів для цього, для відправки. Я поначалу не знав, да, хто це виграв, що це виграв, але потім я чекнув е, от, е, цей донатик. В пів першого ночі, чотирнадцятого березня, зайшов е, на довге відео від Лєр. А Лєр – це е, людина, яка задонила двісті гривень, ну це півбіди. Але тут у нас ще є баночка з солодощами для зе ес у, для тринадцятої бригади Національної гвардії України в, в, цей, в Хартію. І Лєр це був перший, хто задонив суперкрупну суму ось на снікерси для воїнів, як і обіцяв, від Лєр. І виходить, цей Лєр і задонатив на цю банку, на яку, на яку, на якій не було розіграша, тисячу гривень. І задонатив на ту мою банку для розіграша двісті гривень. І вийшло так, що він, коротше, виграв цю машинку, представте, яка, коротше, карма, чи як вона там називається у людини, що йому, типа, за добрі справи, отак от, коротше, рандомчик віддячив тим, що він став переможцем. <laughs> Представте, коротше, ну, типа, ніяк абсолютно не підстроїш ці результати. І він, виходить, супер чесно її виграв. Я спочатку не думав, що це е, хтось із тих людей, в принципі, з ким я переписувався, там, чи є з кимось контакти. М- бо тому що там е, була оця така, ну, тваринка, типа, коротше, підпис. Получається, підпис м- була тваринка. Де це воно вже ділося?
Але коли я зайшов е, в монобанку, там, получається ж є. От воно. Получається ж в монобанку там ти скачуєш е, таблицю результатів. І коли я скачав цю таблицю результату, там в графі, типу, був оцей донатик і був там е, написаний е, цей коментарій оцей. І я дивлюсь на довге відео від Лєр. І я зрозумів, що це Лєр. І я був супер довольний, пацани, що виграла людина та, яка дійсно. Ну, я, я не то, що там кажу, е, заслуговує, не заслуговує. В тому плані, що людина задонила тисячу гривень на З С У, на ці шоколадки. Е, пробивала там хто, де можна дешевше купити, коротше, ці шоколадки зі своєї сторони. І якось не знаю, от так от рандом, коротше, ще раз говорю, їй дав е, виграти цю. Ну, <laughs> звісно, це такий не супер офігевший виграш. Ну, представте, навіть якщо це щось маленьке, там, недороге, і все одно шанс був супер маленький, і ти виграв цю штуку. Наприклад, в мене Свята завжди говорила, що вона нічого ніколи не вигравала і хотіла би щось таке виграти. І ніколи їй, типа, не фартило, вона, типа, ніколи не знаходила ні гроші там на дорозі, нічого, <laughs> коротше, такого. Знаєте, от тут є люди, які хочуть е- відчути ці емоції, і от Лєр, виходить, виграв. І навіть от таку от мел, мелку фігню, от там машинка, не машинка, треба вона йому, не треба, але він її виграв і, виходить, получив оцю долю емоцій, тому що він коли мені писав, е- я ще не знав, що це він виграв. І він, дивись, пише мені, коротше, в цьому, в, в, ну, в Вайбері, коротше. Привіт, пише, виграв я. І, коротше, присилає мені оцей скріншот. Типа, Валерію, власник банки на, на макбук провів автоматичний розіграш за допомогою нашого сервісу та обрав вас переможцем. Вітаємо, щоб власник мав зв'язатися, надайте згоду передачі вашого імені, телефон, коротше, там, не знаю, надав чи не надав, но прикол в тому, що він мені написав сразу Viber, і ми тут почали переписуватись, коротше, і цю машинку я мав йому, в принципі, сьогодні відправити, но е, протупив. Протупив і не відправив. Щось я, коротше, забувся про це. Да. Ну, обов'язково вона зі мною. І поки я в місті, я десь заїду і відправлю. А що я зараз тут, пацани, на цьому, на цій локації? Того, що Віталь орендує Зойку.
За три двісті в тиждень, пацани. Ніхто не написав так і за чотири ка. Ніхто не захотів її. То він її взяв за три двісті. Поки зараз холодно, поки туди, поки сюди. Мороз. Мінус два, мінус три буває, капець. Я зараз автономкою катаюсь. Так, двадцять дев'ять. Миколаївська. Розпочати. Почати. Це десь, коротше, не знаю, чи воно показує правильно, чи не показує правильно. Показує десь туди їхати. Чи де? Хер його знає. А, далі, ще далі, туди, в ту сторону. Да, ти отак от, получається, коротше, пройшов цей розіграш. Я вже тепер шарю, як їх проводити, як там все чітко знімати. В ідеалі, звісно, було би запустити стрім. Стрім і провести цей розіграш на стрімі, получається. Він би і сохранився би, і це був би прямий ефір. Про щось би там говорили би з кимось, може, здибався би, а потім би провели би розіграш, коли люди набігли би. Було би інтересніше в прямому ефірі це все зробити. Але знову ж таки, це треба, щоб був десктоп. Коротше, може і на планшеті можна було б через страничку це все зробити, але я не взнавав, не бачив. Ти якось так, пацани, вітаємо переможця, получається. Всі, хто... Алло.
Що це ти кругами катаєш?
Слухай, де ти є? <laughs>
Я до два рази тебе бачу.
Ця клята карта мене бісить.
Другий, доверху піднімайся і, і слідуючий поворот направо. І спускайся вниз. Поняв, поняв.
Да, вроді би.
Ти повертаєшся направо, да?
Да.
От заїжджай зразу направо, заїжджаєш в двір знов направо і вниз спускайся сам. І тако заїжджай за цей будинок, що ти перед собою бачиш.
Щось, коротше, не то. Я дивись, я зараз вообще їду по краю вулиці.
Ну. Ні, то ти ж я тільки що тебе бачив, ти піднімався до верху. Ти піднімався до верху, так? Да? Ти піднімався до самого верху. Тепер зразу перший поворот був направо.
Да, по... Да, типа по краю їду.
Да, да.
А, все, я тебе бачу. То це оця зарядка працює?
Бачиш? А, от. Ну да, от ця зарядка робить, там свободно, Type один.
Ммм, нічого собі.
Пі. Пі-пі-пі. Здорово.
Ну, я бачу, туди поїхав, бля.
То я відео записую, я собі катаюсь, я не записав
Назад. Я теж, я коли, я коли перший раз їхав, поняв, я сюди повернув направо.
адресу.
Перший поворот, і думав, що сюди можна вскочити. І все.
До закриття оцих всіх зарядок тут, на території. Ондо зарядка була, де я заряджався останнім часом, і оця. А потім їх позакривали.
Там є, і там о, дві штуки є.
Да, їх там немерено.
Там є одна. Коротше, тут штук вісім.
А відкрий карту. Є в тебе з собою телефон?
Ну тут тільки одна доступна. Тільки ось.
А, да, все, тоді не відкривай.
Нема смислу.
Ага.
П'ять, да?
Да.
О, можна сісти.
Коротше, пілісосив машину дома. Одну сторону попілісосив, бля, а другу ні.
Оцю ні, я так понял, да?
Да. І ззаді теж так само. І прийшов заказ по болту.
А ти поставив на зарядку їх?
Да, а, ні.
Ні.
Тю. Так, що це?
У мене ще п'ятнадцять минут буде заряджатися.
Go to you. А скорость тут яка для Зойки? двадцять два?
шістнадцять і сім.
Це вже в кінці, да, десь?
Ну, зараз п'ятдесят відсотків.
А, холодно на вулиці.
Наверное, за те, що холодно.
Да. По дванадцять вісім, блін, нормально?
По дванадцять і вісім, да.
Це капець. Що треба брати?
Ну от по цій...
Все.
Е, ну да, десять минут там чи двадцять.
десять хай буде. шість крапка шістдесят шість. Скільки в мене на рахунку?
Тут там можна Type два свій підключити, бачиш?
А, да, да.
Наверху.
Віталь, то що? Що скажеш?
Що то що?
Що скажеш, блядь, про Зойку?
Та що?
Ярий фанат ДВСних машин на ручки.
Це ти відео записуєш, да?
Да.
Та не знаю, скучно, конечно, но так нормально. Якщо так сравнювати з... З...
А місця тобі хватає? Ти ж такий широченький хлопчик.
Да? Да, да. Не, хватає, да.
Нормально?
Даже сзади хватає.
А коли отак от, типу, поворачуєш наліво, не вдаряєшся локтем?
Вообще по... Ні.
Ні? Тю, я кожен раз вдарявся.
М-м. М-м. Я собі нормально від цей відвинувся собі. Круть, круть, та й все. Нормальна машина, хер її знає.
Але прикольно їде, да, виходить? Ти собі їдеш собі, там, захотів чуть капця дати, дав.
Да, да. Mm. Ну да, от коли ти в старті, то да. А от коли на ходу обганяти, то це практично як один.
А ти на еко їздиш чи на обичному?
Ну де?
На де просто?
Да. Я на дешки проїхав. Скільки це я проїхав?
вісімдесят відсотків, а це скільки запас? сто?
Зараз скажу. Я написав зупинити заряджання, воно далі заряджає, що за хуй. Бля, де це вище? А чого воно далі заряджає?
Не знаю. Нажми кніпку та й все. На пульту.
По ідеї десь сто тридцять сто сорок.
Угу.
сто двадцять п'ять.
Я понял. Все.
Ну, по факту десь дев'яносто. Ну, десь даже сто. Приблизно.
Окей, набереш там що.
Да. Заберу цю та й.
Але це ж ти поки зробиш М Р Т, а потім аж е...
Я М Р Т зроблю, потім поїду туди і потім уже буду таксувати.
результат аж хер зна коли має бути.
А я, не, наверно, сразу має бути.
М, час, півтора.
Потому що в мене ж на п'ять часов до травматолога.
Там же? Я понял. Ну ладно. <clears throat> Пам-парам-пам-пам. Ну що, пацани? Потріщали з Віталіком, передав йому грошенят на ремонт Зойки. Заїхав він вчора чи позавчора до пациків. Вони там посмикали, подергали тачку. І, коротше, всього-навсього е- десь за тисяч шістдесят пробігу. По ходовці, коротше, один наконечник лівий, одна шарова ліва і, по-моєму, дві втулки стабілізатора. І все. Тобто це все в четвер поміняється. Віталь замовив не саме гімно якесь, таке середнє, середньо дороге. Е, обійшлись запчастини тисяча двісті, там щось з копійками, коротше. Даже він мені якісь там скріншоти присилав. Вот. Значить, е- наконечник чотириста дев'яносто. Сасік. Сасік. <laughs> Рено Кліо, Зоe. Е, потом втулки стабілізатора, дві штучки, триста шістдесят гривень. Свег і сідемовські якісь там шарові за триста сімдесят сім гривень. Разом до сплати тисяча двісті двадцять сім. За роботу пацани візьмуть півтори і чотириста гривень розвал. І таким чином получиться, що тиждень, коротше, оренди буде, піде, коротше, на оцей ремонт. Да.
Нема замовлень тут на Миколаївській чогось, не знаю чого, пацани. Сиділи з Віталем, дивилися, коротше, на функціонал уклона. От на свою іконочку нажимаєш, і тут знизу є порушення функціонування. А саме можна поставити галочку «Маю порушення рухових функцій», погано чую, або ж зовсім не чую, або маю порушення мовлення. І це все райдер бачитиме відповідну іконку за описом. Прикольно. Ну, лучше, щоб воно було, звісно, чим його не було. Щоб ти собі, якщо погано чуєш, чи ще щось, я завжди думав, а вдруг бля, от в мене заклало в ухах, я ніхіра не чую, або там ще щось. Або буває таке, що я в наушниках собі їду і слухаю, ну, якісь там подкасти чи щось, якісь відоси включаю. І теж думаю, блін, ну, було би чітко, якби як колись було в Uber, здається, що можна було вибрати свої вади якісь. Вибираєш просто, що ти глухарь. <laughs> І сидиш в наушнич... наушничках собі, тебе ніхто не харить, коротше, і все нормально. Да. Ну, я колись говорив про це з пасажирами. Пасажири кажуть, ну, блін, супер неудобно, бо тому що буває таке, що навігація веде криво і треба буде йому говорити, а він не чує, коротше, і оці от неудобні моменти, вони, звісно, трошки печальні. Але коли ти бачиш цю іконку, що водій саме такий, або погано чує, або не чує, то тобі вже потім простіше його там гупати по плечу і так далі. Говорити, оу, чел, куди ти їдеш? Тобто, от в такому плані. <clears throat> Да. Тобто всі, всі недорозуміння там або якісь стіснення, вони всі уходять, тому що в тебе стоїть оця галочка, ця, ця функція. Ти й так. Е, сьогодні в мене були, коротше, пацани, в планах такі дії. Встав я сьогодні в сім, навіть трошки раніше, відвіз Світу, вона там заміняє маму в магазині. І, коротше, в сім ранку я вже був в машині, в пів восьмого я взяв перший свій заказ. Цей заказ мене привів в місто. І потім пів десятого я вже був в Стрижавці. Викатав п'ятдесят п'ять кілометрів. Кончилась в мене солярка, було мінус три на вулиці. І я катався з включеним обичним оцим теном, коротше, тепловим насосом. І я його включив щось там чуть ли не на двадцять вісім і проїхав всього-навсього п'ятдесят п'ять кілометрів, представте. Оба, по комфортику залітає з Тимофіївської на Зодчих. Клас.
Е, і п'ятдесят п'ять кілометрів всього-навсього з цим тепловим насосом проїхав. І вийшло так, що а, дуже швидко сів. Але шістсот п'ятдесят гривень чистих коштів я за це, а, за цей кілометраж заробив. І рахуйте, з пів восьмого до пів десятого пройшло тільки пів... Ой, пройшло тільки дві години. Приїхав, до пів першого я позаряджався до повного. Потім приїхав Санька, ми щось там тріщали туди-сюди, і з замовленням я уїхав а, в два часа дня. І от з цим замовленням я приїхав а, в центр до Урожая. І з Урожая їхав пустим до Вєтеля, щоб йому передати гроші на ремонт. І вже зараз п'ятнадцять сімнадцять. Е, моя каса чистих коштів приблизно гривень. Так, шістсот п'ятдесят плюс двісті, е, плюс сто п'ятдесят рахуйте. Це десь вісімсот гривень чистих на теперішній момент. І плюс оце замовлення. Ну і зараз у нас десять кіловат залишилося. п'ятнадцять-сімнадцять на годиннику. Попрацюємо ми до пів шостого, а потім заберемо Світу з роботи і пошуруємо на волейбол. В цей період, коли буде машина заряджатися, ми будемо грати в волейбол. І коли приїдемо з волейбола, це буде приблизно півдесятого вечора. Е, я поїду після того, як змиюсь, помиюсь, ще катну півтора часика до комендантської. І це буде десь приблизно півтори тисячі гривень чистих коштів. Отакий на сьогодні план, пацани. І скоріше всього я не буду знімати відос з таксовкою. Це просто було відео з розіграшем, з моїми планами. Якщо вийде все, як я сказав тільки що зробити, то в кінці покажу касу. А як не вийде, то знайте, що десь приблизно тисяча п'ятсот гривень чистими, коротше, вдалося заробити за оці виїзди. За три зарядки по приблизно шістдесят гривень. Да. Ти так. Десь тут же ж, походу, да, стоїть пасажир. Чи не тут? Десь там на заокругленні. Може, це зупинка. А, все, я вже від нього уїжджаю, виходить, від цього пасажира. Надо розвертатися, коротше. Я подумав, що це далі, а це ближче. Ну, ладно. Ну, коротше, якось так, пацки. Давайте тоді уже до вечора або до завтра.